Пригадаємо з вами формулу добуток різниці двох виразів на їх суму. А мінус Б помножити на А плюс Б дорівнює А у квадраті мінус Б у квадраті. Перепишемо цю формулу, помінявши місцями праву і ліву частини. Одержимо А у квадраті мінус Б у квадраті дорівнює А мінус Б помножити на А плюс Б. Якщо в першому виразі ми добуток перетворювали у многочлен, то в другому, в другій формулі навпаки ми многочлен перетворюємо у добуток. Тому кажуть, що в такому випадку ми розкладаємо даний многочлен на множники. Наше завдання з вами розпізнавати вирази, які можна подати у вигляді різниці квадратів, і потім записати у вигляді добутку. Наприклад, двадцять п'ять відняти х у квадраті. двадцять п'ять ми розуміємо, що це п'ять у квадраті. Тепер ми маємо різницю квадратів. Основа першого квадрату п'ять. Це в нас перший вираз. Ось, це буде а. А основа другого квадрату х, це буде другий вираз. Підставляємо в праву частину формули перший і другий вираз. Одержимо п'ять відняти х помножити на п'ять додати х. Ще один приклад. шістнадцять х у четвертому степені відняти дев'ять. шістнадцять – це чотири в квадраті, дев'ять – це три в квадраті, х у четвертому – це х квадрат у квадраті. Таким чином запишемо чотири х у квадраті в другому степені відняти три в другому степені дорівнює. Ми одержали з вами різницю квадратів двох виразів. чотири х квадрат – це перший вираз. В праву частину замість а підставляємо саме це. Отже, одержимо в дужках чотири х у квадраті відняти три, закриваємо дужки, відкриваємо дужки, ті самі два вирази, тільки додаємо. чотири х у квадраті додати три. Такий приклад. дві цілих двадцять п'ять сотих y у шостому степені відняти одну цілу шістдесят дев'ять сотих дорівнює. дві цілих двадцять п'ять сотих – це одна ціла п'ять десятих у квадраті. одна ціла шістдесят дев'ять сотих – це одна ціла три десятих у квадраті. Отже, запишемо цей вираз таким, в такому вигляді. одна ціла п'ять десятих y у третьому степені у квадраті відняти одна ціла три десятих у квадраті.
Цю різницю квадратів розкладаємо на множники. Замість а у формулу праву частину ми записуємо одна ціла п'ять десятих y у третьому степені. Відняти замість b записуємо одна ціла три десятих. Помножити на одна ціла п'ять десятих y у третьому степені, додати одна ціла три десятих. Дуже цікавим є ось такий вираз. Х у восьмому степені відняти y у восьмому степені. Розкласти на множники. Ну, перш за все, ми розуміємо, що х у восьмому це y у четвертому в квадраті, а y у восьмому це y у четвертому в квадраті. Тобто маємо різницю квадратів з основою х у четвертому і y у четвертому. Замість а і b підставимо ці вирази. Одержимо х у четвертому відняти y у четвертому помножити х у четвертому додати y у четвертому. Перший множник знову можна подати у вигляді різниці квадратів. Х квадрат у квадраті мінус y квадрат у квадраті. Розкладаємо на множники за цією формулою. Одержимо х квадрат мінус y квадрат помножити х квадрат плюс y квадрат. І перепишемо другий множник х у четвертому плюс y у четвертому. Дорівнює. Ми бачимо, що перший множник – це знову різниця квадратів. Переносимо дорівнює на новий рядочок. Розкладаємо х мінус y помножити на х плюс y. І далі переписуємо решті, решту множників. Х у квадраті плюс y у квадраті помножити на х у четвертому плюс y у четвертому. Дані формули, дану формулу можна використовувати для спрощення обчислень. Наприклад, сорок вісім у квадраті відняти сорок сім у квадраті дорівнює. Застосуємо формулу і розкладемо дану різницю на множники. Це буде сорок вісім відняти сорок сім, помножити сорок вісім, додати сорок сім. сорок вісім мінус сорок сім буде одиничка. сорок вісім додати сорок сім, вісімдесят, вісім плюс сім – п'ятнадцять, дев'яносто п'ять. один помножити на дев'яносто п'ять буде просто дев'яносто п'ять. Такий вираз. двісті сімнадцять у квадраті відняти двісті сім у квадраті дорівнює.
Розкладемо на множники. двісті сімнадцять, перший вираз відняти, другий вираз двісті сім, помножити двісті сімнадцять, додати двісті сім. Різниця дорівнює десять, помножити, а сума дорівнює чотириста двадцять чотири. Перемножимо на десять, для цього достатньо у цьому множнику дописати справа нуль. чотири цілих двісті сорок. Розв'яжемо рівняння. Х у другому степені відняти дев'ять дорівнює нуль. Ліву частину розкладемо на множники. Це буде х мінус три помножити на х плюс три дорівнює нуль. Праву частину переписали. В лівій частині добуток, в правій частині нуль. Згадаємо умову, при якій добуток дорівнює нулю. Е, з цієї умови випливає, що хоча б один із цих множників має бути рівний нулю. Отже, запишемо х мінус три дорівнює нуль або другий множник х плюс три дорівнює нуль. Розв'язуємо кожне з цих рівнянь. Перше дає нам розв'язок х дорівнює три, друге х дорівнює мінус три. Отже, дане рівняння має два корені. Ще одне рівняння. дев'ять х у квадраті відняти сорок дев'ять дорівнює нуль. Воно подібне до попереднього рівняння, тільки трошечки складніші ці вирази. Отже, розкладемо на множники ліву частину три х мінус сім помножити на три х плюс сім дорівнює нуль. В лівій частині у нас добуток, він дорівнює нулю тільки тоді, коли хоча б один з множників нуль. Отже, маємо сукупність рівнянь три х мінус сім дорівнює нуль або три х плюс сім дорівнює нуль. три х дорівнює сім, х дорівнює сім ділити на три сім третіх, виділяємо цілу частину дві цілих одна третя. Так само в правій част-, в праве рівняння три х дорівнює мінус сім, х дорівнює мінус сім ділити на три мінус сім третіх або мінус дві цілих одна третя. Таке рівняння. Трошечки складніше. тридцять шість відняти, дужки відкрити, п'ять х відняти один у квадраті дорівнює нуль. Знову в лівій частині в нас є різниця квадратів. Розкладемо її на множники. тридцять шість – це шість у квадраті, отже перший вираз шість відняти. А другий вираз – це в нас квадрат двочлена. Основою буде ось цей Двочлен, і він є другим виразом. Тобто мінус п'ять ікс мінус один і помножити шість плюс п'ять ікс мінус один дорівнює нуль. Розкриваємо внутрішні дужки. У нас вийде шість мінус п'ять ікс плюс одиниця. Помножити шість плюс п'ять ікс мінус одиниця дорівнює нуль. Зводимо подібні члени. шість плюс один – сім. Отже, перший множник сім мінус п'ять ікс. Другий множник шість мінус один – п'ять плюс п'ять ікс дорівнює нуль. Добуток дорівнює нулю, коли або перший, або другий, або обидва одночасно дорівнюють нулю. Тому записуємо таку сукупність рівнянь. сім мінус п'ять ікс дорівнює нуль, або сім, п'ять плюс п'ять ікс дорівнює нуль. Мінус п'ять ікс, розв'язуємо перше рівняння, дорівнює мінус сім. Х дорівнює мінус сім ділити на мінус п'ять буде додатнє число сім п'ятих. Виділяємо цілу частину одна ціла дві п'ятих. Праве рівняння. п'ять ікс залишається в лівій частині, п'ятірку переносимо мінус п'ять. Х дорівнює мінус п'ять ділити на п'ять, мінус одиниця. Дане рівняння має два розв'язки. одна ціла дві п'ятих і мінус одиниця. Ще одне цікаве рівняння. Дужки відкрити. два ікс мінус один, закрити дужки, у квадраті відняти, відкрити дужки. Х плюс три у квадраті дорівнює нуль. Ліву частину розкладемо на множники. Це в нас буде два ікс мінус один відняти другий вираз х плюс три, помножити, дужки відкрити, два ікс мінус один, додати другий вираз х плюс три, дорівнює нуль. Спростимо у кожному із цих е, множників, спростимо вирази. два ікс мінус один, мінус перед дужками, відкриваємо дужки і записуємо ці доданки з протилежними знаками. два ікс мінус один, перед дужками плюс, значить ми просто опускаємо дужки і всі доданки записуємо із їх знаками. Дорівнює нуль. Зводимо подібні доданки. два ікс мінус х це буде просто х, мінус один мінус три, мінус чотири.
Розкриваємо дужки. два ікс плюс х буде три ікс, мінус один плюс три плюс два дорівнює нуль. Прирівнюємо до нуля кожен із цих множників. Перший множник х мінус чотири дорівнює нуль, або другий множник три ікс плюс два дорівнює нуль. Розв'язуємо перше рівняння. Для цього досить мінус чотири перенести в праву частину, змінивши перед ним знак. Розв'язуємо друге рівняння. три ікс дорівнює, двієчку переносимо із протилежним знаком мінус два. І ділимо мінус два на три. Х дорівнює мінус дві треті. Таким чином рівняння має два корені чотири і мінус дві треті.